Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, в понеділок, тринадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, було опубліковано результати нового соціологічного опитування щодо рейтингових позицій Байдена і Трампа в контексті їх ймовірного протистояння у листопаді дві тисячі двадцять четвертого року під час загальних виборів. Опитування проводилось New York Times, Siena College і Philadelphia Inquirer у період з двадцять восьмого квітня по дев'яте травня цього року. Також варто зазначити, що дослідження проводилось в шести ключових штатах. Мова йде про Пенсільванію, Аризону, Мічиган, Джорджію, Неваду і Вісконсин. Власне, будемо аналізувати ці результати. Отже, якщо взяти складову зареєстровані виборці, то тут Трамп випереджає Байдена в п'яти-шести ключових штатах. Пенсільванія у Трампа сорок сім відсотків, у Байдена сорок чотири відсотки, різниця три відсотки. Аризона у Трампа сорок дев'ять відсотків, у Байдена сорок два відсотки, різниця сім відсотків. Мічиган сорок дев'ять відсотків у Трампа, у Байдена сорок два відсотки, теж різниця сім. Джорджія у Трампа сорок дев'ять відсотків, у Байдена тридцять дев'ять відсотків, тут же десять відсотків різниця. І Невада у Трампа п'ятдесят відсотків, у Байдена тридцять вісім відсотків, і тут найбільша різниця, вона складає дванадцять відсотків. У штаті Вісконсин Байден випереджає Трампа на два відсотки, сорок сім відсотків у чинного президента, сорок п'ять відсотків у колишнього. Тут також потрібно враховувати, що є певний відсоток виборців, так, які не визначились, і по цих штатах він коливався у межі вісім десять і більше відсотків. Це також потрібно враховувати, але якщо проаналізувати цю частину опитування, так, то ми констатуємо, що Байден так випереджає Трампа лише в одному штаті. В інших штатах Трамп має перевагу, і ця перевага складає від трьох відсотків до дванадцяти відсотків, в залежності від того чи іншого штата. Тепер, якщо взяти опцію «вірогідні виборці», так, то тут ми спостерігаємо наступні результати. Штат Арізона: Трамп сорок дев'ять відсотків, Байден сорок три відсотки, різниця шість відсотків. Джорджія: Трамп п'ятдесят відсотків, Байден сорок один відсоток, різниця дев'ять відсотків. Невада: Трамп п'ятдесят один відсоток, Байден тридцять вісім відсотків. І тут різниця загалом тринадцять відсотків склала. І штат Пенсільванія, Трамп сорок вісім відсотків, Байден сорок п'ять відсотків, різниця три відсотки. Тут також є певний відсоток виборців, які не визначились. У штаті Мічиган Байден має сорок сім відсотків, Трамп сорок шість відсотків. У Вісконсині навпаки, Трамп має сорок сім відсотків і Байден сорок шість відсотків. Тобто, якщо взяти ось цю опцію в опитуванні вірогідні виборці, то ми знову ж таки констатуємо, що чинний президент випереджає колишнього лише в одному змінному штаті, тут це штат Мічиган, в інших штатах лідирує колишній президент, і знову ж таки тут різниця від одного відсотка так, до тринадцяти, що, власне, ми бачимо в штаті Невада. Далі в опитуванні зазначається, що коли до нього включаються незалежні кандидати, то і тут Трамп випереджає Байдена, так? А Роберт Кеннеді зберігає третє місце. І якщо взяти опцію зареєстрованих виборців, то результати наступні. Штат Арізона сорок два відсотки у Трампа, тридцять три відсотки у Байдена, десять відсотків у Кеннеді. Джорджія тридцять дев'ять відсотків у Трампа, тридцять один відсоток у Байдена, різниця вісім відсотків, у Кеннеді дев'ять відсотків. Мічиган у Трампа тридцять вісім відсотків, у Байдена тридцять шість відсотків, різниця два відсотки, у Кеннеді дев'ять відсотків. Невада Трамп сорок один відсоток, Байден двадцять сім відсотків, і тут різниця знову ж таки така велика, чотирнадцять відсотків, у Кеннеді дванадцять відсотків. І штат Пенсільванія у Трампа сорок відсотків, у Байдена тридцять шість відсотків, і тут різниця чотири відсотки, і у Кеннеді десять відсотків. У штаті Вісконсин Трамп і Байден мають по тридцять вісім відсотків, у Кеннеді дев'ять відсотків. Інші кандида-, кандидати набирають менше двох відсотків. І тут ми констатуємо, що лише у штаті Вісконсин Трамп і Байден мають рівні показники за наявності незалежних кандидатів.
Ось такі результати цього опитування. В ньому взяли участь чотири тисячі дев'яносто сім зареєстрованих виборців в шести змінних штатах. Похибка в загальній вибірці цих штатів становить майже два відсотки. По кожному штату наступна від трьох цілих шість десятих відсотка у Пенсільванії до чотирьох цілих шість десятих у штаті Джорджія. Тому якщо проаналізувати так ці результати, то висновок ми вже зробили вище. Трамп випереджає Байдена в більшості змінних штатах. І це відбувається навіть якщо туди включаються треті кандидати. І я думаю, що Демократична партія, вона також бачить ці результати і вони будуть приймати якісь дії. У попередньому відео ми говорили так про запуск нової реклами у трьох змінних штатах, так, яка буде у формі бліц, так, де виборці будуть говорити про колишнього президента Трампа в контексті там його позиції щодо питання абортів. Так? Але потрібно, до прикладу, також підсилювати економічний блок Демократичній партії, і про це також ми говорили у попередніх матеріалах. Ну, власне, будемо далі спостерігати, так, як будуть змінюватися рейтингові позиції Байдена і Трампа. В цю неділю ми будемо говорити про зведення опитування видання The Hill традиційно. І, власне, побачимо, наскільки Байден зможе змінити цю динаміку. Ми знову ж таки говоримо про те, що ці дані можуть змінюватися, так, з перебігом виборчої кампанії, тому що ми не знаємо, який буде вирок, рішення в справі Трампа щодо фальсифікації ділової документації, як це може вплинути на рейтингові позиції, які будуть ще так, додаткові реклами, яка буде підтримка у Байдена і Трампа з боку інших, знову ж таки, там, союзників їх і прихильників. Як, власне, Байден зможе повернути ту частину електорату, так, яка незадоволена його політикою щодо війни Ізраїлю в секторі Гази. Як, до прикладу, Трамп буде повертати до себе виборців, так, які продовжують підтримувати Нікі Гелі. Тобто є багато факторів, так, які можуть впливати на ці вибори, на ці результати.
Тому за цим будемо далі спостерігати. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!